Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Давайте ми сьогодні з вами разом намалюємо квіточку кульбабу. Ця квітка спочатку схожа на сонечко, а потім перетворюється на пухнасту хмаринку. Почнемо. Для роботи нам знадобиться аркуш кольорового паперу, фарби, пензлик, водичка і ватяні палички. Почнемо. Беремо нашого пензлика, вмочуємо в водичку і зелену фарбу. Будемо малювати травичку спочатку. Ось так. Та стеблинки нашої кульбабки. Так, одна, друга і третя. Так. Тепер намалюємо листочки. У кульбаби вони ось такі хвилясті, так? І серединку нашої квіточки. Дивіться, ось так. А тепер нам треба взяти ватяні палички і білу фарбу, вмочуємо трішечки, так? І робимо притискання. Ось так.
І остання, так, третя наша кульбабка. Ось так. Ось такі яскраві, гарні квіти кульбаби в мене вийшли. Дітки, хочу подивитися, що вийде у вас. Чекаю на ваші роботи. До побачення!